Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі Терези. Для вас таро-гороскоп на січень 2024 року. Подивимося початок, середину і кінець місяця, як будуть для вас розвиватися події, які будуть для вас підказки. Не забувайте про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. І так, початок місяця випадає семірка мечів. Тут можуть бути якісь обмани, проблеми, невдачі, шахрайські дії. Хтось обманом, можливо, захоче витягнути у вас якусь певну суму. Також карта говорить про якісь маніпуляції, якісь хитрощі, які, можливо, ви будете застосовувати для досягнення своєї цілі. Також можуть застосовувати оці ж маніпуляції проти вас, тому проявляйте обережність, дивіться, з ким ви ділитесь своїми таємницями, що ви підписуєте, і взагалі обережність вам зайвою не буде в усіх сферах вашого життя. Наступна карта – це двійка кубків. Двійка кубків говорить нам про, якийсь, можливо, вибір, якусь таку двояку ситуацію. Також ця карта говорить про те, що, можливо, ви знайдете вірного друга, який завжди вам допоможе в вирішенні будь-яких складних питань, завжди зможе вам допомогти, завжди вислухає вас. Також ця карта говорить про можливі переговори, можливо, це на роботі будуть якісь там договори і так далі підключатися, можливо, будуть якісь, хтось шукатиме роботу, буде влаштовуватись на роботу. То тут на вас чекає гарний результат, ви зможете знайти те, що шукали. Хто шукає собі пару, то її обов'язково знайде в цьому періоді. Паж жезлів говорить про досить такий благоприятний розвиток подій, про гарні новини, новини, які будуть стосуватися ваших діток. Також паж жезлів вказує на якусь пропозицію, яка буде для вас, яка допоможе у вирішенні якихось питань у майбутньому, якісь гарні можливості, якісь гарні шанси для вас випадають, гарні перспективи, скажімо так. Обов'язково такими можливостями скористайтеся, не упустіть гарного шансу. Імператриця, старший аркан, говорить про те, що всі справи, за які ви будете братися, принесуть вам гарний результат, успіх, гарний позитивний такий настрій і гарну винагороду за вашу працю. Також карта говорить, що ви зможете приділити увагу, вдосталь уваги своїм рідним, своїм діткам, своїм близьким. Наступна карта – це Королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить про вирішення фінансових проблем, про стабільність. Карта говорить вам про те, що вам допоможе у вирішенні якихось складних питань жінка, досить впливова жінка, жінка, яку ви довіряєте, яку ви дуже, скажімо так, любите. Можливо, там бабуся, мама, і так далі. Також ця карта говорить про велику кількість справ, яка у вас буде в цей період, але які ви будете робити з радістю. Також ця карта говорить, що не дозволяйте нікому собою маніпулювати, і все у вас обов'язково вдасться. Наступна карта — старший аркан закохані. Карта говорить про якийсь важливий вибір, який вам доведеться в цей період зробити. Вибір, який вплине на ваше майбутнє. Але тут потрібно не поспішати і зважувати всі за і проти. Не поспішати з своїм рішенням. Також ця карта може вказувати на шлюб, на освідчення в коханні, на заручини і тому подібне. На побачення. І так, середина місяця, рицар мечів, можливі якісь конфліктні ситуації. Також карта вказує на якісь поїздки, якісь, можливо, відрядження. Це можуть бути відрядження як і ваші, так і вашої близької людини. Із-за цього можуть виникати конфлікти, із-за чогось щось вам не подобається, або що ви не хотітиме цього відрядження, або на роботі будуть виникати, от там колеги не захочуть, щоб ви туди їхали і так далі. Але у вас обов'язково все вдасться. Це відрядження вам просто необхідне для вирішення якихось складних ситуацій у вашому житті. Взагалі це буде рух, це будуть такі відстоювання своєї точки зору, захист себе, своїх рідних, своїх близьких. Якщо конфліктів можна уникати, уникаємо. Якщо цього неможливо зробити, то обов'язково захищаємо себе активно і нічого не боїмося. Шестірка жезлів говорить нам про те, що у вас все вдасться, ви обов'язково досягнете успіху у всіх своїх починаннях. Ця карта віщує вам великі досягнення, успіхи і перемоги у всіх ваших починаннях. Саме головне, не зазнавайтеся і пам'ятайте тих людей, які вам допомогли досягнути цієї цілі, цієї мети. Уф-уф-уф. Просто не забудьте їм подякувати за допомогу, яку вони вам надають. Наступна карта – це вісімка жезлів, швидкий розвиток подій, новини, якісь, можливо, листи, важливі дзвінки, якісь серйозні зміни будуть на вас очікувати. Також це можуть бути якісь поїздки, перельоти і так далі. Можливо, десь в іншу країну поїдете, і там десь будуть у вас якісь перельоти і тому подібне. Також це буде дуже швидко розвиватися всі події і отримаєте якісь важливі новини для себе, які дуже кардинально змінять ваше майбутнє. Паж мечів, якісь можливі конфліктні ситуації, ці конфлікти виникатимуть і з вашої сторони. Ви, можливо, не зможете стримати свої емоції і може виникнути серйозний конфлікт. Намагайтеся себе стримувати і не звертати увагу на всяких там, хто там щось говорить, якісь плітки розпускає і так далі. Не звертайте ні на кого увагу, а робіть те, що ви собі знаєте.
П'ятірка кубків, якісь проблеми, якісь невдачі, які тягнуться далеко там із минулого, які ви ще не вирішили, які не вдається вам вирішити. Бажано їх, звичайно, вирішити, тому що із-за цього у вас постійно поганий настрій, постійно якісь зміни такі, можливо, навіть у здоров'ї можуть виникати зміни, тому що ви постійно хвилюєтесь, постійно себе накручуєте. Також ця карта говорить про те, що, можливо, ви щось у минулому пережили серйозно і постійно до цього повертаєтесь, і вас це дуже сильно тривожить і мучить. Вам потрібно це пережити і більше до цього не повертатися, тому що минуле чомусь заважає вам будувати гарні плани на майбутнє. Двійка мечів. Ну, дивіться, двійка мечів говорить про те, що ви закриваєте очі на якісь певні проблеми, на вирішення якихось певних проблем, постійно їх відкладаєте, що ускладняє ситуацію і важче дається потім вирішення цієї проблеми. Також ця карта може вказувати на те, що ви просто не будете не бачити якоїсь певної небезпеки. От просто не бачите. Десь виїжджаєте, наприклад, на авто, не побачите іншого авто, можете там зачепити і так далі. Десь будете переход переходити і так далі. От десь якась певна загроза може бути. Можете просто десь впасти і якусь собі шкоду завдати. Тому проявляйте обережність і ще раз обережність. На кінець місяця випадає старший аркан Зірка. Зірка говорить нам про те, що у вас все обов'язково вдасться. Головне, не втрачайте надію і всі мрії ваші обов'язково здійсняться. Ця карта говорить, щоб ви не боялися проявляти себе, були більш сміливішими, більш активними. Тоді у вас все вдасться, ви досягнете поставлених цілей. Все у ваших руках. Семірка пентаклів говорить про те, що потрібно дуже багато і активно працювати над поставленими цілями. І тоді на вас буде чекати результат. Не той, що ви очікували, але він гарний, буде все ж таки гарний. Саме головне, наберіться терпіння. І ще раз терпіння. Старший аркан справедливість говорить про те, що незважаючи на які там проблеми, які б там не виникали, справедливість буде відновлена. І які б там перевірки, якісь там судові процеси, що б там не виникало у вашому житті, все буде в кращу сторону для вас. І пам'ятайте, як відноситесь ви до людей, так будуть відноситися і до вас. Тому будьте чесними, справедливими, робіть все по закону, і тоді у вас буде все добре і все у вас налагодиться. Наступна карта – трійка мечів. Якісь можливі конфліктні ситуації, проблеми, невдачі, негаразди. Це можуть бути як і в особистому житті, так і на роботі. Тут може бути і розрив відносин, і втрата роботи, можуть будь-які ситуації виникати. Саме головне не брати близько все до серця, тому що здоров'я – це саме головне. Також карти говорять про можливий конфлікт. Часто ця карта програється на конфліктні ситуації, тому намагайтеся їх уникати, і все у вас налагодиться. І якщо вас щось хвилює, якщо вас щось тривожить по здоров'ю, обов'язково не відкладайте, а підіть до лікаря.
Диявол. Диявол говорить нам про те, що вам потрібно позбутися впливу якоїсь людини, такої власної, яка у вас дуже негативний вплив має. Ця карта говорить про те, що ця людина вас постійно підштовхує на якісь погані дії. На те, що, можливо, ви там порушуєте закон, на те, що ви, можливо, думаєте там про зраду і так далі. Пам'ятайте, що будь-які спокуси, які виникають на нашому шляху, за них потрібно буде платити. Спочатку може бути все прекрасно, ідеально йти, а потім обов'язково буде покарання. Тому намагайтеся уникати всяких оцих спокус і так далі. І не бійтесь проявити себе, показати свій характер і нікому не давати собою маніпулювати. Це саме головне. На початку місяця королева Пентаклів вказувала, щоб ви не дозволяли собою маніпулювати, а зараз тут вказує ось диявол на це все. Старший аркан Ієрофант, наступна карта. Карта говорить про те, що вам потрібно бути чесними, справедливими, совісними, ніде нікого не обманювати, не вляпуватися ні в які там складні ситуації, і особливо шахрайські якісь дії. Робіть все чесно і по закону, і на вас чекає гарний розвиток подій і успіх у ваших справах. Також ця карта говорить про те, що можуть виникати в когось в цей період шлюб, заручини, освідчення в коханні, а просто в когось може бути навчання, де ви отримаєте гарну інформацію, яка допоможе вам в майбутньому. Також на вас може очікувати успіх у кар'єрі, але більш, знаєте, не індивідуально, а більш так в командній роботі ви матимете більший успіх. Підвівши підсумок, я можу сказати, що початок місяця вам потрібно проявити обережність, щоб не вляпатися в якісь обмани і шахрайські дії. Ви обов'язково знайдете вірних друзів, людей, які вам обов'язково допоможуть. Спілкування на вас очікує по інтересах, якийсь успіх у ваших справах, у ваших починаннях. Хто шукав другу половинку, її знайде, хто хотів налагодити свої справи в кращу сторону, обов'язково це вдасться. Також на вас чекає досить такий благоприятний розвиток подій, гарні новини, гарні новини від ваших діток і взагалі гарні можливості на майбутнє, які принесуть вам досягнення ваших цілей, гарний настрій від виконаної роботи і непогану винагороду від вашої роботи. Допомога буде у фінансових питаннях, вирішиться багато фінансових проблем. В цьому вам допоможе жінка, досить така впливова. Саме головне, карта говорить, що ви не дозволяє нікому собою маніпулювати, і все буде у вас вдаватися. Також на вас чекатиме складний вибір, в якому потрібно проявити всю відповідальність і зважити всі за і проти, без поспіху прийняти важливе рішення. Також, мої дорогі Терези, в початку місяця в когось можливо освідчення в коханні, шлюб, заручений і тому подібне. Тому у вас досить такий непоганий початок місяця. В середині місяця на вас можуть очікувати якісь конфліктні ситуації, якісь поїздки, якісь відрядження. Як це можуть бути і ваші відрядження, так це можуть бути і вашої другої половинки. Саме головне, намагайтеся уникати конфліктів, де їх не можна уникнути і потрібно захищати себе і рідних, то будьте активні, вперед, вас все вдасться. Ви обов'язково досягнете успіху, досягнення всіх цілей, перемоги і гарних результатів. Саме головне, там не зазнавайтеся і не забудьте дякувати тим людям, які вам допомагали. Також у вас все буде швидко, швидко так розвиватися, навіть ви цього і не очікували. Будуть гарні новини, гарні можливості, успіх у всіх починаннях, але знову ж таки можуть виникати конфліктні ситуації із-за вашого характеру, із-за того, що ви не можете стримати певні свої емоції і уникнути конфлікту. Намагайтеся уникати конфліктів. Також можуть виникати якісь проблеми, невдачі із-за минулого, якісь минулі проблеми не вирішилися і постійно дають про себе знати. Це псує вам настрій і завдає ще додаткових якихось проблем. Намагайтеся уникнути цих, завершити всі ті справи з минулого і більше до них не повертатися. Також у вас можуть виникати якісь такі проблеми, якісь невдачі, можливо, якась навіть така небезпека, якої ви можете просто не помітити і втрапити в халепу. Намагайтеся бути більш обачнішими в середині місяця. Також не намагайтесь закривати очі на всі проблеми, які вас оточують. Це змушує вас їх постійно відкладати, і вам важче стає їх потім вирішити. Є проблеми, вирішуйте їх, не відкладайте ні в якому разі надальше. Також ця карта може ось вказувати, це трійка мечів, яка говорить і про те, що ви можете не бачити якоїсь наявної проблеми. Її бачать всі, крім вас. Також є, скоріш за все, людина, якій ви дуже сильно не довіряєте. І ця недовіра не просто так виникає. Довіртесь своїй інтуїції, і у вас все вдасться. На кінець місяця старший аркан зірка говорить нам про те, що не бійтеся, будьте сміливіші, проявляйте себе, не бійтесь показувати, на що ви здатні, не втрачайте надію, всі ваші мрії здійсняться, багато працюйте, наберіться терпіння, і ви тоді обов'язково отримаєте непоганий результат у всіх своїх починаннях. Також на вас очікують, можливо, якісь перевірки, можливо, можуть бути якісь судові процеси і тому подібне, якісь складні справи, якісь справи з паперами, можуть виникати якісь конфліктні ситуації, знаєте, якісь спірні питання. Але справедливість буде на вашій стороні. Пам'ятайте, як відноситесь до людей ви, так відноситимуться і до вас. Тому будьте чесними, справедливими, не порушуйте закон і нікого не обманюйте, і у вас обов'язково все буде добре. По трійки мечів у вас виникатимуть складності в особистому житті, це можуть бути і на роботі, і так далі. Це може бути розрив відносин, втрата роботи, будь-які ситуації можуть складні виникати.
Саме головне, будь-які проблеми, які б не виникали, не беріть близько до серця, тому що ваше здоров'я потрібно берегти, пам'ятайте про це. Якщо планувався візит до лікаря, обов'язково не відкладаємо, а йдемо і не беремо все близько до серця. Можуть виникати якісь конфліктні ситуації. Дуже часто ця карта вказує саме на конфлікти. Тому намагайтеся їх уникати і не брати все близько до серця. Все налагодиться. Також карти вказують на те, що у вас, ну, от в оточенні є людина, яка дуже сильно має великий вплив на вас і постійно вас підбурює на якісь погані дії. Дуже такий якийсь власний характер має. Також ця карта може вказувати, що хтось має якийсь, можливо, і магічний вплив на вас. Також карти говорять і про те, що ні в якому разі не піддавайтеся спокусам, які виникають на вашому шляху. Особливо, коли це стосується десь якихось обманів, зрад і тому подібне. Довіряйте тільки своїй совісті, своїй інтуїції, і все вас вдасться. І пам'ятайте, за будь-які спокуси, яким ви піддаєтеся, які б вони там не були солодкі і прекрасні, обов'язково вернеться все і доведеться відповідати. Пам'ятайте про це. Єрофант нам говорить про те, щоб ви були чесними, щоб ви робили все по закону, по справедливості, по совісті. І тоді у вас все налагодиться. Також карта вказує на отримання якоїсь важливої інформації для вас, можливості навчитись чомусь новому. Також це може карта вказувати на шлюб, на вінчання, на хрестини, там, заручини і тому подібне. Також карта говорить про те, щоб ви довіряли своїй, ну, собі довіряли. От ні в якому разі не піддавалися оцим всім впливам. І тоді у вас обов'язково все буде добре і все налагодиться. Також у вас може бути спілкування із людиною в віці, яка дуже гарну пораду вам дасть на майбутнє. Це може бути ваш вчитель, наставник і так далі. Але ви отримаєте дуже гарну пораду, яка в майбутньому вам допоможе, дуже, дуже сильно допоможе. Тому не нехтуйте порадами, які вам дають люди старші вас. У вас все обов'язково вдасться. Саме головне, уникайте з початку місяця всяких обманів, шахрайських дій. В середині місяця обов'язково уникайте конфліктних ситуацій і намагайтесь вирішувати вчасно всі свої проблеми. А в кінці місяця ні в якому разі не ігноруйте тривожні якісь знаки щодо здоров'я, обов'язково йдіть до лікаря, якщо це потрібно. І намагайтеся уникати конфліктів, взагалі не брати все близько до серця. Всі проблеми, які б у нас не виникали в житті, завжди можна вирішити. Головне – не розкисати. А диявол вказує на те, що ви ні в якому разі не піддавалися спокусам, які будуть виникати перед вами, а їх буде дуже багато, тому що за них потрібно буде відповідати. Тому тримайте себе в руках і все у вас буде добре. Взагалі місяць у вас буде досить таки непоганий. Якщо ви проявите обережність, все у вас буде добре. Бажаю вам гарного вдалого місяця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.